Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Відбити лобову механізовану атаку росіян несподіваним ударом дронами в тил колони вдалося воякам сто вісімнадцятої механізованої бригади. Днями окупанти під покровом туману наважилися на новий штурм Малої Токмачки. У бік розтрощеного селища під Оріховом висунувся ворожий танк та броньовані авто. І усі вони були розбиті F P V на оптоволокні. За лічені хвилини втрати загарбників сягнули майже трьох десятків найманців. Знищено кілька одиниць ворожої броні, приховано в ангарах унікальними кадрами. Армійці поділилися із нашими кореспондентами. А ще вони просять підтримати збір на дрони, без яких воювати ефективно неможливо.
На своєму фронтовому хамері вони повертаються з позиції пізно увечері, коли більше шансів уціліти дорогою. Утомлені, щасливі та з новим пухнастим побратимом.
З позиції забрали.
Скільки провели часу там?
Десь тиждень.
Із цими дронарями сто вісімнадцятої бригади ми познайомились у вересні, коли навідалися на їхню позицію. Тоді хлопці ефпівішкою на оптоволокні розтрощили вороже укріплення.
Є розрив.
Цього разу, каже рівнянин на псевдокорінь, роботи в них було значно більше. Він надягає балаклаву, із його фахом ліпше приховувати обличчя, та під дзижчання три де принтера, що друкує складові для дронів, розповідає, коли почався ворожий штурм, вони відпочивали.
Погана погода, туман, вилітаємо перший дрон, нас обрив.
Початок штурму зафіксував наш дрон-розвідник. Росіяни на танку, тягачі та шістьох легкоброньованих авто «Улан» висунулися з боку Вербового.
Друже, підкажіть, де це рух техніки? Район Малої Токмачки?
Вилітаємо другий дрон, підлітаємо ближче до, до Вербового, бачу накат техніки.
Хлопці залетіли у тил ворожій колоні, тож поява їхніх дронів стала для штурмовиків несподіванкою.
Із-за туману виявилося, що вони нас не могли побачити заздалегідь.
Ось Корінь коригує, а його побратим Захар спрямовує камікадзе по автівці і вибиває страйк з окупантів.
Давай, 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 Захар.
Давай, буду стріляти, давай, давай!
А це ще одна несподіванка із вогником для російських штурмовиків.
Одна горить, повільніше. Літай вниз, давай, давай!
Вони в самий останній момент зрозуміли, що в останній путь ідуть.
За вибухівку для еф пі ві на оптоволокні у цій команді відповідальний вояк на псевдо Гоголь.
Я вибирав вибухівку, ну, виходячи з ситуації. Мені доповіли, що йде техніка, бронетехніка.
Самий надійний і ефективний варіант був це кумулятивний снаряд.
Того дня ці хлопці розгатили три бойові машини окупантів, іншу техніку знищили побратими та відрядили у пекло шістьох московитів.
Окупанти на своїх телеграм-каналах розказали, що вони закріпляються і розширяють плацдарм в Малої Токмачки. Ну, є нюанс. Закріпилися навічно двохсотими. Загалом ворог того дня втратив двадцять дев'ять штурмовиків, тобто фактично взвод окупантів.
Дронарі сто вісімнадцятки твердять, той штурм міг бути значно масованішим, якби вони завчасно не знайшли приховані неподалік лінії фронту Б Т Р окупантів. Ось ті кадри віртуозної роботи армійців, споглядаючи які мимоволі затамовуєш подих.
Давай, давай, попробуй через верх, через верх, через неї. Стой, стой, назад.
За цією сіткою хлопці знають, напевно, росіяни ховають важку техніку. Та як її розгледіти, а ще ліпше спробувати уразити.
Вище підійми, в дирку заглянь, в дирку заглянь. Є, є якась техніка стоїть.
А ну попробуй пронирни через неї. Давай, давай, загляну тупо. Загляну.
І після цього почали працювати F P V, і далі артилерія вже добивала їх.
Ось на цьому записі з розвідника хаймарси арта добивають розсекречений ангар.
Є влучання обох.
Той механізований накат, кажуть вояки сто вісімнадцятої бригади, вже другий за місяць. Відбити їх вдалося завдяки дронам. Тож армійці потребують цих засобів ураження якомога більше.
Цей штурм хлопці відбили завдяки дронам на оптоволокні, тому зараз відкрили збір, щоб поповнити ці засоби.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.